Вітаю глядачів свого каналу. Вітаю підписників моїх, постійних глядачів, які підписані, ті, що заскочили, будь ласочка, підписуйтесь. Дуже вдячна українцям, які дивляться мене, перебуваючи за кордоном. Я так подивилася статистику, що ну, більша така львина частина того <laughs> заробітку, який там іде в доходах, там, то там іде іменно ваші перегляди, бо в Україні дуже низькі ціни на перегляд реклами, в общем, там копійки. Дуже вам вдячна. В мене в шапці, в опису, в опису в шапочці і опис <clears throat> відео там стоїть Paypal і моя електронна пошта, тобто в кого є Paypal, хто має це, це приложення, можете через нього на мою пошту скидувати на підтримку каналу та подяку, таке інше. Дуже буду вам вдячна. Ну і почнемо. Я хочу сьогодні зробити розклад розвиток, розвиток України. Подивимося до кінця року. Року. Тут осталося два місяці. Давайте ми подивимося розвиток шляху цього до кінця року України, як воно що буде. І подивимося, як воно і що буде. Перша карта дорожки – це... Зараз я задам питання, секундочку. Будь ласка, карти, покажіть мені шлях розвитку України до кінця року, тобто листопад і грудень, як ми будемо просуватися, який у нас буде шлях розвитку. Покажіть нам то. Відповідь, дайте відповідь на мої запитання. Перша карта – це предісторія, це події нещодавнього минулого. Ми його, в принципі, знаємо. Давайте я зразу відкрию. Ну, нещодавнього минулого, бачите, перевернута сила. Тобто ми мали на себе, ну, на нас напала велика держава, то ми мали таку, такий вигляд. Друга карта – це наші плюси, наші шанси, наші за допомогою когось.
Е, ну, бачите, наші шанси, ми тут е, стоїмо на одній ножці. У нас шанси такі, ми дуже залежні від наших партнерів, тому так, нам іде допомога, але хотілося б, щоб вона йшла більше та швидше. Мінуси цього, цього шансу, які мінуси або перешкоди? Мінуси, мінуси або перешкоди, рицар мечовий. Е, ну, бачите, тут іде така е, карта, яка показує швидкість е, рухів, швидкість, е, звісно, у нашого ворога все своє, ракети свої, озброєння своє, тобто вони не залежать від цього і вони дуже швидко поповнюють свої їхні оці запаси на нашій території, ракети, того іншого. Да? Тому ось їхня мобілізація, це, це все вони роблять, і це, звісно, перешкоджає, це нам заважає. У них є все своє, і вони швидко це поповнюють. Вони мають це все. Це рицар мечовий. Вони мають це своє. Третя карта показує, що ми самі з себе представляємо. Україна. Дуже гарна карта, архетип батька. Україна представляє з себе дуже потужну державу, яка притримується закону, порядку, честі, справедливості, захисту, безпеки і створює все, що можливо для того. Тобто на зараз Україна є захист для е, світу. І Україна е, захищає собою, не дає піти цій заразі далі. Тобто, бачите, який архетип. І дивіться, нам випадають старші аркани. Е, четверта карта показує плани. Плани та побажання, як нам того хочеться, щоб це все відбувалося. Як Україна хоче, щоб так відбувалося. Ну, бачите, хочемо ми, не хочемо ми, але відбувається це вже, ось воно відбувається, бо жезли, це в, в негативному плані двійка, опять-таки невпевнена історія, невпевнена в своїх, е, е, скажімо так, бажаннях і партнерах. Е, не впевнена, бо опять-таки ми залежні, ми залежні. І чого ми хочемо від своїх партнерів, чого хоче Україна від світу.
А, ну, бачите, чого хоче, якось так показує не дуже нам ця карта. Перевернутий паж. Скоріш всього, це показує сам світ, як він себе поводить, як мала дитина, яка не готова, в принципі, до цих викликів, тому що ну, ми маємо мало дуже підтримки. Це карта дуже мала, малої підтримки. Це десять процентів того, що нам треба, скажімо так. Тобто ми не маємо тої підтримки, і навіть якщо ми і бажаємо, ми її все одно будемо мати отаку. На жаль. На жаль. Карта порада, карта порада для України. Карта порада, що треба працювати, незважаючи ні на що. Це вже така, знаєте, рутинна робота, тобто рутинна праця і не останавлюватися. Майбутнє, майбутнє, майбутнє України як результат до кінця цього року, на ці два місяці, грудень, з чим ми закінчимо цей рік, ітог. Дуже гарна карта, дев'ятка чаш. Ми маємо в душі по почуттям достаток. Ми впевнені в собі, в своїх почуттях. Ми маємо любов, ми маємо підтримку, ми маємо заради чого жити. Ми, у нас іде повна життя, бачите, багато чаш стоїть, і у нас іде повноцінна така, ця карта, коли випадає, я не раз казала, в особистих розкладах треба загадати бажання. Давайте ми всі разом з вами загадаємо це бажання, кожен про себе. Ну, а я можу сказати це бажання вголос. Хай цей рік закінчиться дуже гарно для України, і щоб ця війна відійшла від наших кордонів якому, якомога далі. Особисто з нашого півдня, Донбасу, ну, а Кримом, звісно, ми займемося, нікуди ми не дінемося. Але дуже хочеться, щоб наша материкова частина України і окупований південь був звільнений від цих покидьків. Дуже хочеться, щоб ми були повноцінними, повнокровними, задоволеними з життям. І щоб ми були по почуттям задоволені і спокійні нарешті. Це ця карта дає нам. Дуже гарна карта, це наш результат в кінці року буде. Це дуже гарно.
Ну, ось такі карти у нас випали по єгиптянам. І я хочу вам показати той же самий розклад. Я сподіваюся, ви, в принципі, я можу його отак оставити. І ми можемо ще покласти ще на одній колоді. Я візьму оракул Ленорман. І ми подивимося те ж саме питання, ту ж саму розвиток шляху. Будь ласка, карти, покажіть нам розвиток шляху України до кінця року, тобто на два місяці, листопад та грудень. Як, що воно буде для України? Будь ласка, покажіть нам то карти і дайте нам відповідь на запитання. Перше питання – це то, що було в минулому, в недавньому минулому України. Бачите, падає лупа. Це вивчення. Ну, це не зовсім та історія, але, ну, добре, хай буде. Це, допов... до, до речі, доповнительна карта в цьому, в цій колоді. Так, ми вже воюємо вісім, вісім, восьмий місяць, тому, мабуть, така карта. Шанси, шанси, які дають нам плюсовий результат, тобто допомогу від наших партнерів. Іде всадник. Всадник – це дуже гарна карта, яку ми, в принципі, отримаємо цю допомогу, отримуємо від наших партнерів і розвідні дані, і інформацію ми все маємо від наших партнерів. Звісно, ми це все получаємо, і по радузі ми получаємо іменно положительні меседжі від наших партнерів. Якісь проблеми або перепони для України до кінця року. Падає гора. Це будуть, ми будемо, звісно, мати ці проблеми. Вони будуть у нас. Ми нікуди не дінемось. Бачите, тут нам чітко показало, яка це проблема, а тут просто показало, так, це проблема. Ми можемо покласти доповнення карти. Ось, бачите, мінус. Мінус в тому, що наш противник, опять-таки, він це все має. А у нас, а ми залежимо від партнерів. Що Україна сама себе представляє, що вона в цій, в цій війні, яка вона, яка вона буде ці два місяці до кінця року України, її здобутки.
Ну, бачите, падає місяць, тобто дуже буде нервова обстановка. Це почуття наші, це по місяцю, це луна, це жіноча енергетика. Ми дуже чутливі, ми дуже будемо переживати, в нас буде дуже рухлива така неспокійна ситуація до кінця року. Така буде Україна. Побажання, побажання України, що хоче Україна, що вона бажає? Бажає зірки, Боже, яка гарна карта. Ми бажаємо, звісно, звісно, ми бажаємо бути яркою зіркою, ми бажаємо жити мирно, ми бажаємо, щоб всі мрії наших українців збулися до кінця року і щоб в Новий рік ми зайшли все ж таки щасливими. Ми дуже мріємо і бажаємо того, щоб все сповнилося сповна. Карта порада для України до кінця року і українцям повернутися. Дуже гарна карта – це зміни на краще, сонце, аїсти. Це повернення своїх територій, це повернення свого. Так, ми дуже того бажаємо, і це і порада, і бажання, і, і все. Майбутнє, майбутнє, яке чекає Україну, результат, результат, який буде через два місяці в кінці року. Покажіть нам, будь ласка, результат. Результат той, що так, ми будемо все ж таки ще чекати якийсь час і будемо, на жаль, ще воювати. Тобто ще це буде очікування. Очікування, але я покладу ще одну карту на це очікування. Сила. Нам падає сила. Це буде успіх в, любо... в кінці року, буде чекати нас успіх. І ми його досягнемо. Будуть успішні операції. Це дуже потужна карта. Це архетип чоловіків, це силовики, це наші військові, це наші мужчини, наші хлопці, наші захисники. І вони будуть звільняти території, і ми будемо це все мати. Ну, бачите, зовсім якось воно по-іншому розклалося. Особисто ця історія, що у нас недавно було, так, лупа показує, що так, ми вивчаємо цю ситуацію, плануємо, так, наш Генштаб планує це все. І ми дуже чекаємо від нього гарних результатів. Я вам скажу, що окрім оцієї карти, більше і немає. Так, це наші перешкоди, що наші Противники мають все своє, вони не залежні ні від кого, да? Але ж вже за дронами поїхали. Луна, вона не така уж погана карта, тим паче вона лежить між всадником та зірками. Я дуже рада, що получився такий розклад, і він дуже обнадійливий. Я вам скажу, що в цьому розкладі, що в цьому розкладі у нас є надія на краще, що до кінця року все ж таки ми і отримаємо результати гарні будемо мати. І все ж таки у нас, гляньте, яка карта падає, дев'ятка чаш до кінця року ми будемо мати. І сила нам впала, то, що ми будемо очікувати. Тобто, ну, прекрасно, прекрасно, дуже хорошо і дуже оптимістичний розклад, то, що ми будемо розвиток наших оцих двох місяців. Люди, я буду закінчувати свій розклад. Бажаю вам бути живими та здоровими, щасливими, не зважаючи ні на що. Не треба панікувати, хтось там щось десь підтягнув під Запоріжжя. Хлопці воюють. Я два дні, два дні вже двоє суток вночі, не знаю хто як, а я чую таку, знаєте, я вже спитала і чоловіка, може в мене це глюки, я не розумію. Але я чую вночі як таку вибухи, але десь, десь далеко, але це не ті вибухи, це вибухи іменно артилерії, тобто їх багато. Вони строчать, от знаєте, як падають в одному і тому ж порядку, так, ідуть ті вистріли. Тому, а, ну от, це вже двоє суток, дві ночі. І їх від Запоріжжя вже відсунули. Відсунули десь кілометрів, мабуть, ну, на десять ще туди. Ну, до, до десяти в різних моментах, там, в різних, ну, по, як сказати, по землі, да, це ландшафт. То дуже я рада, бо це дуже далеко чутно. І дуже рада, що у нас проігрався, що ми сьогодні спокійно спали. Дуже рада, що та е, двійка все ж таки нам дала такий шанс, і наші хлопці все зробили для того. Все, люди, почуємось, па-па.